Всім привіт! В сьогоднішньому відео я би хотів вам донести інформацію щодо того, що одна з фондів, з фондів гуманітарної допомоги, який діє в Україні, розпочав велику гуманітарну допомогу громадянам України, які потребують допомоги. І благодійна організація називається Феникс групп. Як я вже сказав, вони зараз на даний момент почали видачу гуманітарної допомоги. І в цьому відео я би хотів розказати, хто може отримати цю гуманітарну допомогу та як отримати цю допомогу. Заздалегідь скажу, що треба буде заповнювати форму, і форму цю я вам сьогодні покажу і покажу, як її треба заповнити. Але до цього я би хотів трохи розповісти про категорію громадян, які можуть отримати, та розповісти трішечки про саму Феникс групп, гуманітарну цю компанію. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо у вас виникнуть питання щодо теми цього відео, пишіть їх в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Феникс групп – це благодійний фонд, який заснований в Києві ще у дві тисячі двадцятому році. Як зазначено на сайті Феникс групп, фондом вже надано допомогу українцям на понад чотири мільйони євро. Як я вже казав, міжнародна організація, яка за кордоном збирає гроші як благодійна організація і в Україні реалізовує допомогу громадянам, які потребують в цій допомозі. Що ще відомо про Феникс групп? До повномасштабного вторгнення Росії в Україні група Феникс групп допомагала дітям-сиротам, надаючи медичні послуги, соціальний захист, захист освіту, щоденні заняття спортом та інше. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року основною спеціалі-, спеціалізацією фонду стала гуманітарна допомога українцям, які цього потребують. Також підтримують війська територіальної оборони та Збройні сили України. І так, хто може отримати допомогу? В першу чергу хотів би сказати, що обробка, обробка прийому заявок відбувається за пріоритетом. В першу чергу оброблюються заявки тих громадян, які знаходяться в гарячих точках. Далі багатодітні переселенці, далі сім'ї переселенців, далі, далі багатодітні сім'ї та сім'ї з дітьми-інвалідами, далі матері-одиночки, далі сім'ї, які втратили заробіток. І далі вже йдуть інші категорії пенсіонерів, які дійсно потребують в допомозі гуманітарній. І так, ми б дійшли до питання, як заповнити форму допомогу від Феникс групп. І я хотів би вам показати ось покрокову інструкцію і на практиці показати, як треба заповняти. Треба відкрити саму анкету. Посилання на цю анкету я вам дам під описом під цим відео. Друге, треба заповнити прізвище, ім'я по батькові, дати номер телефона, вказати місце, в якому, в якому ви перебуваєте, також вказати відділення нової пошти. Крім цього, потрібно описати ситуацію, в якій ви перебуваєте. Далі, п'ятий крок – це вказати, чи є у вас довідка внутрішньо переміщеної особи, яка кількість дітей у вас і потребують вони допомоги. Шостий крок. Якщо є маленькі діти, то напишіть розмір памперсів і номер дитячого харчування. І сьомий крок, вкажіть, чи буде у вас змога оплатити доставку новою поштою.
І так, давайте перейдемо до цієї, до цього посилання. Як бачите, отак виглядає ця анкета. І тут треба, бачите, заповнити ім'я по батькові, номер телефона, місто, в якому перебуваєте, відділення нової пошти, опишіть коротку ситуацію, внутрішньо переміщена особа чи ні, і достатньо багато іншої інформації. І надіслати. Далі вам буде дзвінок, де працівники Феникс Групп більш детально ознайомляться з вашою ситуацією і надішлють вам гуманітарну допомогу новою почтою по адресі вашого перебування. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо у вас виникнуть питання щодо теми цього відео, пишіть їх в коментарях і під, під цим відео. Ми будемо намагатися якомога швидше на них відповідати. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.